На заході в п'ятницю 19 квітня синоптики прогнозують дощі. Лише в Ужгороді, Івано-Франківську та Тернополі без опадів. Від нічних +1 вдень потеплішає до +11. Дощі пройдуть і на території північних та центральних областей. В Кропивницькому опадів не передбачається. Нічна температура від +4, денна до +13. У південній частині країни мінлива хмарність. В Одесі в цей день має бути ясне небо. Температура в регіоні вночі від +6, вдень до +18. На сході триматиметься хмарна погода, в Луганську дощитиме від 9 до 20 з позначкою плюс. У суботу, 20 квітня, на території західних областей спостерігатиметься невелика хмарність. В Рівному та Івано-Франківську має бути ясне небо. Від нічних +1 вдень температура повітря прогріється до +14. На півночі та в центрі хмара на небі триматиметься впродовж цілого дня. В Полтаві та Кропивницькому пройде дощ. Найнижча температура вночі +1, найвища вдень +15. Дощі пройдуть і на території південних областей. У Криму цього дня без опадів. Від 6 до 20 градусів тепла. Також дощитиме й на сході, лише в Луганську та Донецьку синоптики опадів не прогнозують. Температура повітря вночі від +6, вдень до +22. Мешканцям західних областей у неділю 21 квітня не завадять парасольки. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +3 вночі до +14 вдень. На півночі та в центрі також пройдуть дощі, подекуди з грозами. Температура повітря від 5 до 18 вище нуля. Дощитиме й на території південних областей, у Криму без опадів. Температура в регіоні вночі від +7, вдень до +16. За прогнозами синоптиків, на сході також пройде дощ, але в Луганську та Донецьку має бути без опадів. Стовпчики термометрів від нічних +11 вдень піднімуться до +22.